Чого москалі, зрозуміло. Чому орки теж. Але чому кацапи? Що це за слово таке? Звідкіля воно взялося і коли? І чому так добре прилипло до наших миролюбивих сусідів? І ось вам ключ до ребусу. Турецька м'ясна лавка. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Хто бував у Туреччині, напевно помічав крамниці та ринкові кіоски, над якими висить вивіска «Касап». В перекладі з турецької це слово означає м'ясник або різник. Цим словом традиційно називають торгові заклади, в яких продається м'ясо. Найчастіше розібрані овечі або телячі туші. Ну а кого в Україні називають подібним словом? Ось що пише словник української мови. Кацап – зневажлива назва росіянина. Ярмарок аж кипів, цокотять перекупки, божаться цигани, лаються кацапи. Марко Вовчок. Майже всі, хто читав Миколу Гоголя, можуть пригадати цитату із його оповідання, яке входило у шкільну програму. Іван Федорович Шпонька і його тьотушка. Так от там головний герой казав, що прокляті кацапи їдять даже щі з тараканами. Можна згадати купу різних українських приказок та анекдотів, де використовується слово кацап. А звідки ж воно взялося? Чому саме так називали і продовжують називати росіян? В радянські часи ходило пояснення, яке і нині більшість українців вважає найбільш вірогідною версією. Кацап походить від слова цап, самець кози. Мовляв, росіяни носили довгі бороди, як цапи. Как цап. Насправді, цап – миролюбна і приємна тваринка, не має ніякого відношення до росіян. А щоб зрозуміти, звідки взялося слово кацап, варто відкрити всезнаючу Вікіпедію. Вона пише наступне. Слово «кацап» має тюркське походження. Касап – м'ясник. До тюркських мов це слово потрапило з арабської, де касап означає живодер або м'ясник, той, що забиває худобу. Дослідники відмічають також такі словосполучення в тюркських мовах. Адам касаби означає люта людина, деспот. Вираз касап одлу, шельма, касапчи караїмською означає кат, хасап мовою кримських татар означає м'ясник. У сучасній болгарській мові м'ясник перекладається словом касапин.
Внучка хана Батия, найгіршого лиха для Русі, дочка його сина Сартака, в середині тринадцятого століття в часи Іга вийшла заміж за білозерського князя Гліба Васильовича. Вона охрестилася як Феодора Сартаківна. Її дочка Марія Білозерська вийшла заміж за першого московського князя Данила Олександровича і народила йому сина Івана, який пізніше став московським та великим володимирським князем Іваном Калитою. Відповідно, перший збирач земель руських був праправнуком Батия та нащадком Чингісхана. Внуком Івана Калити був Дмитро Донской. А ще далі прямим нащадком став Іван Грозний, який вирішив зібрати землі, що колись належали його предкам Чингізідам.
Казань брал, Астрахань брал, Ревель брал, Шпака не брал.
Грозний захопив Казанське, Астраханське ханство і багато інших земель, а пізніше влаштував опричнину, найкривавіший епізод правління Рюриковичів. Опричнина дуже нагадувала сучасні діяння Путіна. Московські Рюриковичі добре знали, що в них тече кров Батия та Чингісхана, а от нинішні російські підручники з історії не хочуть про це згадувати. Спробуймо трохи поколупати історію Московії. Її становлення як великої за площею, а не за діяннями країни, починається в часи нащадка хана Батия Івана четвертого, якого назвали Грозним. Політика захоплення прилеглих територій під впливом митрополитів перетворилася на велику загарбницьку політику, в основу якої цар ставив місіонерську діяльність. Він нібито ніс християнство на землі язичників. Церковні ієрархи Москви називали його походи хрестовими, хоча головна мета цих походів була загарбницька і грабіжницька. Цікаво, що Казанським ханством правили чингізиди, кровні родичі Івана Грозного. Але то таке. Після кількох невдалих спроб захопити Казань у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році московити готувалися цілий рік. Але і цього разу їхні потуги б не були вдалими, якби не допомога донського козацького війська, яке прийняло бік московитів, і Казань впала. Після понадмісячної осади і штурму п'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року битва була закінчена. сто вісімдесятитисячна армія Івана Грозного розгромила тридцятитисячне татарське військо і захопила місто. Почалася страшна різанина. Всі чоловіки та діти були знищені. Жінок цар віддав на поталу своїм воякам. Трупи прив'язували до, до довгих колод по двадцять, тридцять і сорок тіл і скидали у Волгу. Це робили із метою залякати мешканців сусідніх земель, з метою зломити їх дух до спротиву. Церковники та бояри почали кричати про ісконно русські землі та про помсту мусульманам за завоювання Константинополя. Московити не просто знущалися із людей, вони застосовували страшні вишукані катування. Тоді татари й почали називати московитів словом «касап» – м'ясник. День пам'яті захисників Казані називається у татар Хетер-Кене. Його ще відмічають як день геноциду казанських татар. Але Путін заборонив вносити цей день у календар пам'ятних дат.
Одним із перших правильну версію походження слова «кацап» в Україні назвав історик Дмитро Яворницький. Свого часу у науковому журналі «Київська старовина» була опублікована стаття вченого про походження слова «кацап». Працюючи в архіві Міністерства юстиції в Москві, я знайшов декілька українських документів середини вісімнадцятого століття, у яких слово «кацап» писалося не з літерою «Ц», а з літерою «С», тобто не «кацап», а касап. Аналізуючи згодом мову племен Середньої Азії, я дізнався, що сарти, тобто узбеки, мають слово касаб, що буквально означає м'ясник або гицель, живодер. Звідси я й роблю висновок, що нинішнє слово кацап зовсім не російського, а східного, найімовірніше татарського походження. Треба знати, що слово кацап вже віддавна знане в мовах багатьох східних турецьких племен і значить різник, лютий чоловік, кат, деспот, злодій. В Україні казанську різанину вперше росіяни повторили у Батурині у листопаді тисяча сімсот восьмого року, коли жорстоко знищили близько п'ятнадцяти тисяч мешканців гетьманської столиці. З тих пір в Україні росіян почали називати кацапами. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.